Місце зустрічі сьогодні – замковий узвіз дев'ять, колишній будинок купця Школьнікова кінця дев'ятнадцятого століття, розповідає краєзнавиця Тамара Кургіна-Коваленко. Під парасолями історики, археологи та містяни, кажуть, прийшли, бо переймаються забудовою цього місця над Дніпром.
Це об'єкти культурної спадщини. А за останні два роки ми втратили достатньо багато пам'ятників архітектури, історії. І хочеться, щоб ми зберегли хоча б те, що у нас залишилося.
Цей замковий узвіз, він безпосередньо зв'язаний із старовинними Черкасами. Тут два будинки: будинок з грифонами, замковий один і замковий дев'ять, які не можна ні в якому разі чіпати.
Такий вигляд матиме підніжжя замкового узвозу. Про те, що це фінальний проєкт забудови, у соціальній мережі повідомив очільник Черкас Анатолій Бондаренко. На акцію він не прийшов, свою думку розповів у особистому відео.
Автентичність цього місця буде збережена. Ні про яке закриття оглядового майданчика не йдеться зовсім.
Чи дійсно нові багатоповерхівки не завадять огляду долини Троянд та чи не зруйнують сусідній будинок з грифонами та колишній маєток Школьникова, досі питання, розповів організатор акції Костянтин Мірошниченко.
Спочатку вони обіцяли, що будуть громадські слухання, вони обіцяли нам двоповерхову, потім чотирьохповерхову забудову. Зараз ми бачимо вже вісім поверхів. Ну, не можна вірити ні владі, ні забудовникам. Вивчати будемо якось спільно координувати дії, щоб узвіз.
У руках тримає молоток, каже, він потрібен, аби вберегти дерева узвозу, бо і вони в небезпеці.
Мер ще анонсував, що цю вулицю він хоче розширювати. Я так розумію, що дерева йому теж не потрібні, він хоче їх вирубувати. Якщо пилка захоче зрізати дерево, то поламається пилка.
Втім, аби такі мітинги не пройшли марно, потрібно організувати громадське обговорення і спільно з істориками вирішити, як саме облаштовувати територію замкового узвозу, додав співорганізатор заходу Артур Чемерис.
Не можна тримати в напрузі таку велику кількість е, людей.
Говорить не проти діалогу і представник фірми-забудовниці Нарек Казарян.
Якщо є запитання щодо поверховості, окей, давайте сідати за стіл, говорити. Але я вам скажу мою особисту думку, що все це роз... Так, є декілька людей, котрі мітингують з добрих намірів, котрі насправді кажуть, що да, ми не хочемо чотири поверхи, не хочемо вісім. Всі інші – це просто люди, котрі хочуть в цьому отримати якісь політичні дивіденди. Якщо народ вимагає обговорень та сідати за стіл, окей, тільки не в тому форматі, котрий вони бачать, що там тисячі людей, то хай визначаться, хто може бути представником їх і сяде за стіл переговорів, і чітко визначать свою позицію.
Змінити проєкт забудови пропонував сьогодні на сесії міськради депутат Юрій Котолуб. Дискусії тривали півгодини, втім, це звернення депутати не підтримали. Із тридцяти п'яти присутніх обранців тринадцять проголосували за, решта утрималась.
За тринадцять рішення не прийнято.
Ще один крок – розглянути на сесії петицію про зупинення забудови замкового узвозу, додав Артур Чемерис. Каже, лише за чотири дні вона набрала понад тисячу голосів із п'ятисот необхідних. Тепер розглянути її мають протягом семи робочих днів і винести на розгляд депутатів. Тетяна Рева, Дар'я Шевченко, Олег Кураш та Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.